Програму житлових субсидій було започатковано у 1995 році рішенням уряду України для допомоги вразливим категоріям населення в оплаті житлово-комунальних послуг. Вони і досі залишаються головним механізмом соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів. Громадяни, які отримують субсидію через поштові відділення, можуть перевести виплати до банківської установи. Зробити це можна як особисто, звернувшись до пенсійного фонду, так і онлайн.
Для цього за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду потрібно бути зареєстрованим на веб-порталі, авторизуватись в особистому кабінеті на порталі, використовувати кваліфікаційний електронний ключ в роботі по наданню означеної заяви.
Далі необхідно зробити наступні дії.
У лівому боковому меню знайти розділ «Комунікації з ПФУ», обрати вкладку «Заява на житлову субсидію та пільгу», обрати пункт «Заява про зміну способу виплати житлової субсидії та пільги», заповнити необхідні поля заяви.
Також необхідно завантажити скан-копію таких документів.
Це паспорт, ІНН, заява з банку про відкриття рахунку, це обов'язково, та інші необхідні документи, якщо в цьому є необхідність.
Результат та етапи обробки заяви можна перевірити на сайті Пенсійного фонду України у розділі «Мої звернення».